Ну, не обіцяю. Основно буду звертатися до шановних депутатів. Але все це стосується нашого мера. Значить, минулого разу я говорила за те, що ми нічого не знаємо, коли що. Знову нічого не висвітлюється. Можна ж один листочок і для нас приготувати, щоб ми бачили, що розглядається. Знову немає. Запитала, ось, виявляється, бумаги в нас немає. Для нас закінчилась бумага, і здається, що взагалі ми не повинні проситися у вас, що надайте, будь ласка, нам слово. Це не шановна громада, але все ж таки ми вас обірали і слухати першу чергу наші проблеми, а не десь в кінці і за три хвилини. Зараз буду утоплюватися знову. Так, значить, шановне шановна громада зараз запитує, а, шановні депутати, коли ви запитаєте в нашого мера, коли буде звітність за 22-й рік, а, тому що в 22-му році він сам собі почитав онлайн і все. І вважається, що це вже нам проведена звітність. 23-й рік це не до не заслужила не шановна громада, щоб мер відзвітував, що він робив оце. Знущався з міста цілий. Два роки війни цей. Аудит. у Ішов, була в нього передвиборна програма. Ауди. Про що куди пішов? А В'ячеслав забулася, як була. Так, добре, подивитися в онлайні. Ми все виставимо. Так, дороги. Значить, понятно, що війна не на часі, але ви знаєте, я пам'ятаю, 22 й рік. А коли він пише, шановна громада, ми ремонт дорог не можемо робити, тому що наші захисники їдуть у 5 годин ранку по вулиці Шкільна для кого... Ну, дороги як не ремонтувалися, так і не ремонтується. Я їжджу на маленькому скутері колесо попадає, вже скоро буду провалюватися прямо туди. А виділяються кошти, ніби що ремонтується. Хто не ремонтує, нічого не відомо. І що це робиться таке у нас? Цей лікарня. Знову ж тиша Добиваємо лікарню до ручки. Гедь зовсім. Аж плакати хочеться. а Що він робить із тими завідуючими, які у нас міняються кожного дня? Чому не можна влаштувати? Там же ж є лікарі. Влаштуйте це, ту програму, щоб вибрали, самі собі, а не вибирав нам мер своїх. Слава Богу, що цей чоловік зрозумів часно, що його так само посадять, як якийсь бенчук. Таманенко втік. Це що тут робиться у нас? Де той конкурс? Чому не проводять конкурс? А ви мовчите. Невже ми не хочемо, щоб у нас були хоча б елементарні умови для допомоги людям? На кого працюємо, для чого ми тут сидимо, не знаю. Значить, ось дивіться, мер маніпулює громадою і робить вигляд, що він сильно сумує за нашими захисниками. Кожного разу пускає сльозу там на, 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 на похоронах. А от зараз на даний момент, зараз оце знову затвердження. Військової адміністрації. Виходить, що на військову адміністрацію виділяє мільйони. Ну, слава Богу, тут трошки вже пішло. Пішов рух на частини. Але це виходить, що на військову адміністрацію ще півтора мільйона додавали. Галина Михайлівна, будь ласка. Не треба Галина Михайлівна, будь ласка. А, от ви мене збили, я тепер буду довго шукати. О. Значить, іще. А, дивіться, неганебний випадок, коли а, біля ці, де наші алея слави наша, чому так вийшло, що не запросили рідних? Що це за показуха? Я хожу, символи дотримуюся, а навіть рідних не запросили. Дерево і не слухає, саме головне не, не цей. Знищив лікарню школи наші, бо та да куди не, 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 не торкнеся скрізь сама розруха. Невже це він вартий того? Син йде. син сидить вдома, виявляється, він у нас офіцер запасу, але тим нім'ям він ховається, тато його ховає. Зато де той не знаю, як депутата цього, щоб був військовий, так само і Фесенко. Залишне чоловіка в покої, ні, ні, Нікого він, ми не з ним працюємо. Заберіть його конком, бо ми до нього ніякого діла не маємо, і він до нас, щоб ви, як не знайдете, хто на кого працює. Він не при чому. Отак От помстився людей, як на фронт, а свого зайця, коває. Значить, о, зайшов що мерця, щоб він чув і не сказав, що він не почув. Ми знову будемо збирати людей. Ми знову будемо ініціювати, а вони довірую суне я відписав. Наші хвилини, я вирішую спеціально, щоб не виступити, Я розумію. Ні, все стосувалося тільки Шанов, вас. Виявляється, що ви боїтеся, не тільки ваш син, який сидить у запасі. Офіцер запасу.